У Києві відзначили День державного прапора України. Президент Володимир Зеленський звернувся до народу. Він зазначив, що український прапор присутній всюди. Його можна побачити на будівлях, автомобілях і на формі наших захисників. Цей символ особливий для українців. Зеленський підкреслив, що прапор є знаком спасіння для тих, кого повертають з російського полону. Коли бачать українські кольори, знають, що небезпека позаду. Для багатьох на окупованих територіях прапор – це мрія. Вони бережуть його, бо вірять, що свою землю ми не віддамо окупанту. Для захисників України прапор теж важливий. Його поважають у всіх країнах, де цінують життя. Президент подякував усім, хто захищає Україну. Він згадав героїв, які загинули за волю, вшанувавши їх хвилиною мовчання. Під державний гімн України найбільший синьо-жовтий прапор підняли над Києвом. Це сталося на території меморіального комплексу. Українські військові пройшли маршем під оркестрове виконання.